Привіт-привіт! Ніч була неспокійною, особливо в Києві, але все йде своїм ходом, і я прийшла до вас, любі Терези, з прогнозом та передбаченням на дванадцяте лютого. У нас сьогодні дванадцяте лютого місяць знаходиться у Леві. Тенденції цього дня будуть актуальні три-чотири дні, тож ваша карта на цей період. Шістка жезлів. Схоже, хтось а, досягне успіху. Ці три-чотири дні принесуть вам задоволення, відчуття того, що ви переможець. Можливо, ви закінчите якийсь важливий проєкт, або якась буде у вас, або якась буде, не знаю, там, ділова зустріч, яка теж буде достатньо, впев-, скажімо так, успішною. А, і, можливо, це, до речі, також може бути соціальні мережі, де а, якийсь пост а, залетить та сподобається, якась фотографія набере багато лайків, ви себе відчуєте на коні. Тож дуже гарний період, три-чотири дня найближче, очікуйте гарні зміни. А ми йдемо далі.